Вітаю вас в цьому заключному 21-му уроці з мови програмування Python. У цьому уроці ми вже нічого з вами не будемо вивчати або ж розробляти, а лише підіб'ємо підсумки вивченого, а також визначимося з тим, куди варто рухатися далі. Ви зараз вивчили всі основні тонкощі мови Python. Маючи такі знання, ви вже можете приступати до вивчення фреймворків для побудови повноцінних проєктів, таких як ігор, програм, вебсайтів і так далі. Наступне, що вам варто зробити, так це визначитися з тим, куди ви хочете рухатися далі. Якщо вас цікавлять веб-сайти, то почніть вивчати мови для побудови сайтів HTML, CSS, JavaScript, а також фреймворк Django. Якщо хочете вивчати побудову програм під Windows, почніть вивчати бібліотеку PyQt. Якщо ж цікавлять ігри, то можна спробувати Pygame. А якщо хочете почати розробляти нейронні мережі, то варто заглибитися в математику і бібліотеки на кшталт TensorFlow. Усі курси з цих напрямків ви можете знайти у нас на сайті itProger.com. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Після додаткового вивчення у вас буде достатньо знань, щоб почати робити повноцінні проекти. Також хочу зазначити, що якщо вас цікавить більш поглиблене вивчення самої мови, а також її фреймворків, то пропоную вашій увазі наш повний курс з вивчення мови Python та супутніх технологій. У ході величезної програми навчання ви вивчите складніші концепції мови Python, навчитеся будувати програми під Android, розробляти Telegram-ботів, вивчити процес побудови веб-сайтів і навіть трохи вивчити роботу зі штучним інтелектом. За курс ви навчитеся створювати сайти різних жанрів, робити програми, створювати круті консольні проекти, та до кінця навчання у вас буде достатній багаж знань, щоб почати створювати свої власні проекти різних жанрів. Програма навчання неймовірно велика, і я з гордістю можу її вам презентувати. Посилання на програму навчання я залишу в описі до цього відео. У мене на цьому все. Сподіваюся, курс вам сподобався, і якщо так, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Також не відкладайте в довгу скриньку вивчення наступних технологій і приступайте до вивчення якнайшвидше. Ну і до швидких зустрічей. Бувайте!